Такий вигляд має Луганська обласна клінічна лікарня у Сєвєродонецьку. Вибиті шибки та зруйновані стіни. Керівництво медзакладу в перші дні вторгнення розпочало евакуацію обладнання та персоналу.
Це було дуже важко. Е, Спочатку, ну, війна, об'явили, але у нас війна от двадцять четвертого в Сєвєродонецькій почалось. Тобто там, де була наша будівля, через наш забор вибухнули міни. Стекла посипались, машини загорелись, народ попадал, ну, на пол.
Нині лікарня розташовується у Дніпрі, у колишньому приміщенні приватної клініки. Приймають медики не лише переселенців, а й місцевих. Цей апарат ультразвукової діагностики вартістю понад півтора мільйони вдалося вивезти, але частину обладнання нині розкрадають. За словами Сергія Гайдая, лікарня втратила техніки на двісті вісімдесят чотири мільйонів гривень.
Певне обладнання мало дуже-дуже такі тонкі налаштування, і там фахівці повинні були приїжджати і акуратно демонтовувати обладнання, щоб воно взагалі не втратило можливості свої. Я вам скажу, що ми іноді водіїв важко знаходили, а не те, що фахівців.
Лікарка-терапевт Лілія Володимирівна до початку повномасштабного наступу працювала в Луганській області. Про евакуацію з рідного міста бажає не згадувати. За день в середньому приймає дванадцять пацієнтів.
Багато пацієнтів різного віку, з різними захворюваннями. Всім допомагаємо дніпропетровським жителям, а також донецьким, луганським, усім.
Лікар функціональної ультразвукової діагностики В'ячеслав Сорокін після того, як потрапив під обстріл, переїхав у Дніпро до родичів.
Под обстрел попали восьмого марта. Нас поздравили. Вышли на улицу, я, жена и дочка, и мина прилетела. После этого решили выезжать.
Штат лікарні скоротився вдвічі, наразі працюють тридцять два працівники.
Зараз у нас, ну, поліклініка третього рівня, це поліклініка з вузькими спеціалістами. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи, от, кардіологи. Наша поліклініка там, і тут ми її теж, вона з більш кардіологічним напрямком. От той, той відсік, от там, там планується зробити денне перебування хворих, дві палати, жіноча, чоловіча, і маніпуляційний кабінет для лікування порушень серця.
Приміщення було порожнім, обладнання та меблі завезли свої.
Ми будемо зараз працювати над тим, щоб забезпечити всім необхідним лікарям. І це будемо робити за рахунок різних джерел, це і обласні Бюджет і можливості області, це і Міністерство охорони здоров'я, і в багатьох напрямках нам допомагають благодійні фонди.
Підтримку надав фонд Help for Ukraine. Благодійники подарували ще один апарат У З Д та розхідні матеріали.
Це апарат У З Д для, для акушер, гінекологічного акушерного відділення. Це якраз ну, для потреби в обласній лікарні Луганській. До нас звернулись медики, сказали, що Луганська обласна лікарня, ну, відновлюється з нуля, так, і ми, звісно, відгукнулись. І у нас була така можливість.
З дві тисячі чотирнадцятого року Луганська обласна клінічна лікарня вдруге переїжджає у нове місце через бойові дії. У Дніпрі медзаклад розташовується за адресою Будівельників двадцять три. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.